ЗАГАДКА. Місія Месія. Шаблон. Шаблон – це взірець для виготовлення точних копій. Так от, загадка. Жив-був собі молодий чоловік, єврей, виходець із звичайної єврейської сім'ї, заробляв собі на життя якимось ремеслом, нікого не рухав і нічим особливим не виділявся в суспільстві. Але настає певний момент, і цей молодий чоловік залишає своє ремесло і йде між люди та починає їх вчити, як правильно жити. Як правильно жити, щоб райське життя заслужити. Райське життя, тобто життя, в якому не буде ніяких земних турбот, ніякої праці. В усіх усе буде і нікому нічого за це не буде. На сучасний український лад можна буде жити по приколу, безперервно ржать і жрать і нічим більше не заморочуватися. Всі земні справи якось самі по собі будуть вирішуватись. Точніше, якийсь добрий чарівник чарівним способом буде вирішувати всі земні проблеми всім, хто визнає його Месією і віддасть йому свою душу. Ну, на сучасний український лад віддасть йому свій голос. Виконує цю місію молодий чоловік єврейського походження не з власної волі. І не дуже він цієї місії й хотів, але мусив виконувати волю свого Верховного Отця, волю наказ свого Творця і Повелителя. Верховного Отця і Повелителя людська уява завжди бачить як солідного на вигляд чоловіка, поважного віку, з пишною бородою і пишною шевелюрою. Так от, загадка. Хто цей Месія? Ісус і Царство Боже, Ленін і комунізм, Зеленський і кінець епохи зубожіння.
Слово місія означає важливе завдання. Слово месія з івриту перекладається як помазаник. Помазання – це церемонія возведення на трон царів, під час якої царя помазують спеціальною ароматною олією, що символізувало його обраність Богом. Тобто Месія – це цар. Місія Месія.